Підводимо підсумки сьогодні по подіям. В основній події залишилося спіймати одну елітну міфічну, щоб дістатися до цього ящика. Далі не буду. То космос. Не знаю, як вам, а мені незвичайні, елітні дуже рідко попадаються, коли потрібно. Коли не потрібно, вони летять одночасно і виклик. Щось у виклик зловимо. Хоч трохи відбити посилювачі, які улітають з космічною швидкістю. Ще в нас відбувається зовсім не потрібна подія лихоманка підсилювачів. Не виконує її. Сказала, що там нема що ловити путнього. Зливати на вітер посилювача. Марна справа.
Це так до ранку можна чекати на елітну. Можна четверту використати, але їх не дуже багато. Витрачати не знаю. Ну, щас буде видно. Якщо довго не буде, прийдеться використати четверту наживку. Бувають дні, коли не потрібно наживки шукати, ловити. Вони попадаються через одну. Як гру накручують спеціально. За ферму не забувати. В цій щоденній події автовиловим наловив незвичайних, також йшли не дуже. Рекорд ще не робив. Спробувати, який рекорд буде. М, рекорд суттєвий. Ну, навіть одинадцять зірок, нічого собі. Від берега таких показників не було. А що це вони так розщедрилися?
Четвертий рівень, вже одинадцять зірок. дванадцять зірок. Щось дивне коїться. дванадцять зірок, але все одно не закриті останні. сто тринадцять, сто п'ятнадцять. Це, мабуть, тринадцять зірок потрібно зловити. тринадцять, чотирнадцять, щоб закрити. Першу спеціально вони дали третій рівень вчора. Сьогодні четвертий рівень. Завтра логіка буде, може, п'ятий рівень наступної. Ну, хоча б так. Все-таки цю потрібно знайти. Елітну. Може, є якісь секрети. Хоча сумніваюся, що тут є якісь секрети, щоб зловити елітні.
Ну, є елітна. Довгоочікувана. Навіть не знаю, що брати. Оце у мене погана локація. Сама гірша. Ця удочка сама краща. По перкам. Що нам там впало? Епічної. Не вистачить. На жетони потрібно аж десять. Жлоби. Далі в основній події потрібно босів ловити і закривати всі ці позиції, щоб до наступної дістатися. А щоб закрити дві останні, то потрібно ще й це закривати. В цій грі потрібно грати на золотій середині, щоб щось добиватися і залишатися з чимось.